Міланський Інтер провалить сезон. І знаєте, ніби ще рано робити такі передбачення, так, ще багато чого попереду, і трансфери, і, можливо, перебудова, але все ж таки поки передчуття дуже таке нехороше, і є певна аналітична причина цього. Тому у цьому відео я вам поясню, чому такі в мене думки. Вітаю всіх, ви на каналі Єгол, з вами я, футбольний коментатор Yegor Dzhulay. Ну і після того, як в попередньому сезоні я робив компліменти Інтеру, до останнього думав, що вони мають виграти в Лізі чемпіонів, але після того, як пішов Сімоне Інзагі, і тепер з новими, скажімо так, змінами, я змінив свою думку також. Тож давайте розпочинати говорити про Інтер. Ну, по-перше, ще перед початком клубного чемпіонату світу я казав, що Інтер може не вийти з групи. Я не виключаю, до речі, що тут може бути сенсація у вигляді того, що Інтер може не пройти далі. І, в принципі, дивлячись на групу, де River Plate, Monterrey та Urawa Red Diamonds, це мало виглядати як сенсація. Але тепер дивимося на те, що є. Інтер буде грати проти Рівера. Ну і в паралельному матчі, якщо Монтерей перемагає, а Інтер не перемагає River Plate, тоді саме Монтерей та River Plate проходять далі. Ну, в якому там порядку, це вже інша справа. Ось, ну, якщо Урава переможе, то Інтер проходить. Але якщо переможе Монтерей, а на це є хороші шанси, як то кажуть, тому у Інтера є проблеми. Інтеру треба буде обов'язково вигравати у аргентинців. Ну, але насправді про клубний чемпіонат світу зараз не в першу чергу хочеться говорити, тому що у Мілані визнавали, що цей турнір для Інтера переходний, і новий тренер Ківу має зараз просто зібрати команду, подивитися, на що вона здатна. Ну і якраз таки в контексті цього будемо переходити до очікувань і до того, хто є. В принципі, залишаються гравці, які можуть вести конкуренцію, але є великі проблеми, і це травми. Травм у Інтера дуже і дуже багато. Гравці не молодіють. Бачите, зараз пів складу відсутній і не можна виставляти хороший стартовий склад. В атаці Лаутаро і Тюрам постійно травмуються. Так, ну, до речі, з придбань Інтера можна відзначити такі, ну, таке, я би сказав, цікаве придбання Луїса Енріке. Давайте подивимося, за скільки його придбали. І я вам в порівнянні з цим скажу, що можна очікувати. Так, Луїса Енріке за 23 мільйони євро придбали. Також придбали Петра Сушича з Динамо Загреб за 14, Залєвський викупили за 6,3.
І, здавалось би, невеликі гроші, але для чемпіонату Італії та для Інтера, який насправді не дуже має нагоду так розкидатися грошима, це вже витрати. І в мене є така підозра, що якщо не вдасться домовитись з якимись дешевими варіантами або вільними агентами, то на цьому підсилення для Інтера завершиться. Ну і дивимось зараз. Центр оборони є проблеми. Є гравці хороші, так, топові, але все одно багато травм. В півзахисті потрібні нові ідеї. Так, і Енріке, так, і Сушича взяли, але вони більше такі, ну, гравці Енріке точно на фланзі. І ось давайте подумаємо, Дензел Думфріс, він же ж навряд чи віддасть місце в основі Енріке, так? Тому Енріке буде гравцем ротації. Але там трохи не зіграє. Ну і плюс ми бачили, як Енріке на клубному чемпіонаті світу грав гравця на весь фланг і багато помилявся, багато обрізався, і ця зона може стати проблемою. Якщо Енріке все ж таки будуть розглядати як ротацію в атаку, то це буде добре. Але якщо замість, ну, на підміну Дюмфрісу, то це може бути проблема. З іншого флангу Інтера багато варіантів. Там, ну, знову ж таки, є різноманіття, але все одно, чи здатний Інтер рівно провести сезон навіть з таким підбором виконавців? У мене є питання. Ну і плюс Крістіан Ківу, чесно, поки я не довіряю йому в плані прогресу, а чи зможе він вберегти рівень Інзагі, я вважаю, що ні. Тому ось за такими нехитрими розрахунками, мені здається, що якщо Інтер не зосередиться на якомусь конкретному одному турнірі, в них будуть проблеми і вони провалять сезон, як і це, і буде ще гірше. Буде нижче місце в турнірній таблиці. Якщо не буде підсилення, якщо не буде концентрації так уваги на серії А, вони взагалі можуть за підсумками сезону не потрапити до Ліги чемпіонів. Запам'ятовуйте ці слова, мені здається, вони можуть дуже навіть справдитись. Ну, але якщо будуть зроблені ще трансфери, буде робота з медперсоналом зроблена, так, тому що Інтер зараз має великі проблеми з травмами. Якщо ці гравці, які зараз є в Інтері, не втратять форму, якраз таки не будуть оцими травмами постійно підбиті, то тоді в Інтера все має бути, ну, добре, не ідеально, не чудово, а просто добре. Тому все ж таки чекаю з таким, ну, скажімо так, хвилюванням так щодо Інтера, що в них буде далі. Ну, якщо ви хочете побачити більше нових випусків, зокрема і про серію А, про те, які там інтриги чемпіонства, хто в наступному сезоні фаворит, так, тому що це цікава тема. Дивитися далі інші відео, зокрема, зовсім скоро вийде відео і про трансфери, тож підписуйтесь на канал Єгол одразу. До речі, після цього відео вийде відео про трансфери, яке ви просили. Тому, бачите, я читаю те, що ви пишете в коментарях, А ви пишіть ще в коментарях, пишіть, пишіть, тому що це допомагатиме просувати канал Єгол. Так, поки що YouTube його дуже погано просуває, тому давайте допоможемо каналу Єгол розвиватися так з вас. Активність, з мене новий цікавий контент. Тож до зустрічі на просторах YouTube.